Просто хотілося, щоб якось закрутило все цікавіше в фіналі, розумієш?
Тобі романтика хотілося просто. У тебе гормони, оце романтика, щоб вони там...
<laughs> Які гормони. Всім привіт, ви на каналі Точка зору. Сьогодні ми поговоримо про фільм «Ущелина», який вийшов чотирнадцятого лютого на Apple ті ві плюс. Давай одразу з місця в кар'єр, як Лівай.
Як Майлз Теллер. Ага.
Як Лівай на початку.
Sing with me, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.
Як тобі?
Дивись, мені дуже сподобалось, максимально сподобалось настільки, що я буду адвокатом диявола в певній мірі і буду весь хронометраж відео захищати фільм, і особливо другу половину, тому буду в меншості,
Я ще навіть, ну, не почав критикувати фільм, ти вже його захищаєш. Мені він...
а я буду його захищати, так. Мет Мердок на зв'язку.
Добре. До речі, щодо Мета Мердока, у нас вийшов відос про Шибайголову, народжений наново деталі. Ось тут посилання, заходьте, дивіться. четвертого березня виходить перший сезон, так що ми будемо робити огляди, підписуйтесь на канал, будемо оглядати Шибайголову.
Як мінімум перший огляд. Так, давай повернемось до фільму, так.
Буде. Давай.
Для мене фільм спрацював на всіх етапах, як перша половина, яка сподобалась як і тобі, так і більшості, і особливо на другій половині. Тому ну, давай спочатку з загально прийнятого хорошого, так би мовити, а потім до лінії захисту перейдемо.
Угу.
Як тобі перша половина стрічки?
Давай ще з цікавого, те, що у нас цей фільм став найпопулярнішим на платформі Apple ті ві плюс.
Давай.
Він обігнав фільм попереднього року «Самотні вовки», так, на той момент він був найпопулярнішим.
Самотніх вовків.
Але Apple не розкриває...
Броманс змінився романтичною лінією, так.
Ну так, але Apple не розкриває свої цифри, ну, в принципі, як і більшість стрімінгів. Ну давай, щодо позитиву, мені перший акт дуже сподобався, от саме взаємодія Лівая і Драси. Знаєш, тут ще той момент, на мою думку, все-таки у фільма досить якби простий сюжет, банальний, можна сказати, але тут акторська гра витащила от саме першу частину. Дуже цікаво було спостерігати, як вони там знайомились, як вони там спілкувалися.
Угу.
І вони ж по факту першу половину фільма навіть не розмовляли. Це все було там за допомогою якихось знаків, там табличок, ще там чогось, якісь там постріли, <laughs> ще там, ну коротше. От це було цікаво, а от коли вони вже спустились в ущелину і почався оцей двіж, бля, вже не люблю це слово.
Блокбастер.
Застой. Хочется движухи.
Ну, ти зрозумів.
Є одна людина, яка любить двіжувати, я зрозумів, до чого ти.
Ну, коротше, коли вони спустились в ущелину, то, як на мене, фільм просто моментально просів, і я не знаю, я втратив цікавість, якщо чесно.
Але не будемо про це.
Можливо, комусь було цікаво дивитись, як вони там виживають, як спасаються від цих монстрів, але, ну, не знаю, я втратив цікавість.
На жаль. Давай все-таки до позитиву. Повертаємось нагору назад. Мені дуже сподобалась сцена, яка відсилала нас до, можна сказати, визначних робіт кожного із акторів, коли Майлз Теллер грав на барабанах, а Аня Тейлор-Джой розігрувала шахову партію. Це нас відсилало до фільму чотирнадцятого року «Одержимість», де Майлз Теллер був барабанщиком в оркестрі.
Угу.
До речі, той фільм отримав пару статуеток «Оскар». А Аня Тейлор-Джой – це серіал «Хід королеви», чи це книжка була «Хід королеви»? Серіал називався «Ферзевий гамбіт». І той серіал, ну він в той момент став культурним феноменом. В світі виросла цікавість до шахів. До речі, ще хотів відмітити, «Ферзевий гамбіт», Аня Тейлор-Джой за нього отримала, якщо не помиляюсь, Золотий глобус.
Дивись, я з тобою погоджуюсь на всі сто відсотків, бо ну, це одна з складових якісного кіно, яка може його як і дуже сильно занизити в якості, так і вознести, не дивлячись на там простий сюжет, на якісь огріхи.
Угу.
Бо що нам важливо в кіно? Акторська гра, що була чудова, бо ми маємо вірити в те, що відбувається. Ще важливо, звісно, актуальність фільму, його там сценарій, режисура, в цілому кінематографія, знаєш, ну всі ці аспекти, там постановка, ракурси, злагодженість е, сюжетних перипетій, драма, гумор.
Угу.
Гумор – це часто, ну, навіть в драмах дуже потрібен для розрядки обстановки. І тут навіть гумор був <laughs> моментами.
Ми зараз тільки за рахунок гумору і вивозимо це все, ну, що відбувається в реальному житті.
Ну, по факту так.
Угу.
І символізм. Тому е, тут була чудова акторська гра, актори були підібрані, ну, максимально вдало. Той же Майлз Теллер, по суті, це був його акторський прорив, який був визнаний, ну, людьми з індустрії якраз після «Одержимості». Єдине, що у нього були такі буремні десять років <laughs> становлення до більших висот, до, бо у нього в чотирнадцятому вийшла «Одержимість, в двадцять другому вийшов «Топ Ган Меверік». Його якби другий такий ренесанс, коли він став ще більш пізнаваним.
Угу.
А між цим були гарні фільми, типу там бойові, ці, бойові пси, хлопці зі стволами ще там, ну, називається.
Так. Ну, це така екшен, екшен-комедія.
Але це такі більш, типу, не бешки, але, знаєш, типу, не бюджетні фільми, не високобюджетні.
Так.
І у нього був «Дивергент», <laughs> в деяких частинах він був.
Блін, про це краще не, про це в резюме краще не згадувати.
Але це ще можна згадати, бо окрім «Дивергенту» в нього була фантастична четвірка.
Ага, <laughs> щось одяг.
Це той момент,
Блін, це, це знаєш, це той випадок, коли дуже високо підійнявся і потім дуже сильно упав.
ну, це, це той момент, коли тобі підписують на великі проекти, а проект виявляється лайном просто, і тобі, ну, сумно через це.
Ну, хто ж знав.
А, так, ну так.
Угу.
А у Ані Тейлор-Джой е, все якби йшло взагалі на підвищення, так, знаєш, весь час. І
Тут треба відзначити, що вона й пізніше почала, бо тому що вона молодшого десь на десять років. У неї в п'ятнадцятому році, пам'ятаю, «Відьма» вийшов фільм.
так, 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 вона почала з трилерів, хорорів якраз, таких от фільмів десь.
Угу.
І до Ферзового гамбіту, по суті, була там «Відьма», «Спліт», згадай.
Спліт. Спліт він теж її так, ну, підійняв на певний щабель.
Так, потім було там «Скло», я пам'ятаю, ну, продовження «Спліта». Ще вона була в цих, в, боже, «Гострих картузах».
А, було. Я ще згадав, був фільм цей про мутантів. Багатостраждальний такий.
Угу.
Ось тут, ось тут буде постер, так.
Багатостраждальний, так. Ну, коротше, і кажуть, там є королева жанру жахів, от вона в певній мірі королева таких трилерів, бо її дуже часто запрошують, от був «Варяг», був фільм «Меню», там «Фуріоза». Ну, «Фуріоза» — це блокбастер, але напружений блокбастер.
Один з найкращих фільмів минулого року.
Так, так, сто відсотків.
Угу.
Коротше, вдалі актори, плюс її очі неземні, <laughs> як то кажуть. Дійсно, ну, вона відігрувала на всі сто, знаєш, на відстані, було максимально і мило, і перша половина вона витягувала. Це одна з тих робіт, яка, знаєш, така злагоджена і комплексна на різних рівнях. Зараз поясню. Є фільми такі чисто моножанрові, типу от комедія з вкрапленнями там екшончику.
Так. Угу.
А тут, це як у мене є один з улюблених прикладів, фільм «Параноя», який я колись тобі радив, ти кайфанув, подивився, пам'ятаєш.
Так. Ну, то гарний приклад.
Який, ну і тут, як на мене, менш, типу, ну, різнобарвний цей фільм в плані жанрів, але все одно він починається як містичний такий, ну там перші десь п'ятнадцять хвилин підготовчий етап, така, знаєш, містика з цими вежами, що і як взагалі там буде. Ти розумієш, що це буде якийсь, ну, бойовичок. Але потім він переходить просто в романтичну, навіть не комедію, а просто в якийсь романтичний фільм.
Угу. Ромком.
І так, так, дуже влучно він сюжетним ходом підрізається, типу, Майлз Теллер падає, і Анічка відразу ж <laughs> за ним.
А ти бачив трейлер до фільму, чи ні?
Я не бачу.
От я тобі заздрю, тому що цей момент був в трейлері, і я взагалі думаю, а нафіг ви заспойлерили один із таких ключових моментів. Тому що я знав, що відбудеться, і от у мене не було того вау-ефекту саме в цьому моменті. Я такий, ну окей, зараз почнеться там якийсь двіж.
А я хочу похвалити трейлер. Знаєш чому?
Ну.
Я передивився трейлер, ну, коли фільм е, зацінив, думаю, та, думаю, подивлюсь, що ж було в трейлері.
А, вже після перегляду? Угу.
Вони не спойлернули другу половину фільму абсолютно.
Так, але сам момент, ми ж знали, що вона там кинеться, ну, цей за ним, та й все.
Е, ну, це не, ну, це було очевидно. Це, коротше, дивись, ти казав, що сценарій дуже простий.
Ні, тут, тут, ну, ну так, а що ні?
Ти, ти, ну, я до чого веду? Ти очікував, що вони будуть внизу там? Очікував.
Ну, це зрозуміло було, але...
Ну, я...
Ну, це було зрозуміло, це було максимально кришталево зрозуміло, що вони опиняться внизу.
Але, але яким чином? Ну, типу, як вони туди потраплять, розумієш?
Це не важливо, ти знаєш, що вони там будуть.
Ну, це для тебе, це для тебе, це для тебе. Тому що, ну, ти не знав. А я знав, як вони опиняться там. Я, ну, розумів, що він туди впаде і...
Не дивись трейлери просто.
Теп... Ну, блін, може не треба робити такі, ну, спойлерні трейлери. Ну, окей, ще момент, до речі, от якраз щодо другого акту.
Ну, давай.
Тобі реально було цікаво те, що там відбувається внизу ущелини?
Мені реально було цікаво, що відбувалося там. Я знаю, що більшості ні. Чому мені сподобалось? Почнемо відразу з кінцівки, з хеппі-ендової кінцівки. З приємного було незрозуміло, яка буде... Ну, я дуже волів, щоб вони обидва вижили, хеппі-енд, романтика.
Ну, це зрозуміло, так.
Нам натякали, що може померти Аня Тейлор-Джой, бо вона була потенційно інфікована внизу. Ти пам'ятаєш, під час того, як її схопили.
Так. Угу.
Плюс хтось з них міг там добігти там, чи ще щось. Ну, коротше, могло не вдастись.
Так.
І мені сподобалася ця невизначеність кінцівці, бо я реально не знав, чи буде хеппі-енд, чи ні. Це плюс. З подій внизу мені сподобалась ідея з доволі цікавою.
Це, це як The Last of Us якийсь у нас був. До речі, одразу по The Last of Us. У нас вийшов відос по деталям. Ось тут посилання, заходьте, дивіться. тринадцятого квітня виходить другий сезон, будемо оглядати. А от щодо фіналу, до речі, ще хотів відмітити. Ну, як на мене, дуже слабкий фінал був от саме з Сігурні Вівер.
Угу.
Дуже якось скомкано все вийшло, розумієш?
Як на мене, це один з тих небагатьох фільмів за останні багато років, який був дійсно самобутнім, який щось придумав нове, бо часто от претензії у, у людей, що це вже було там і так далі. Так, бляха, звісно, воно було.
Ну,
Кінематограф скільки існує. Вже ми стільки бачили сюжетів в кіно, що здивувати людей, ну, максимально важко.
ну так.
Тому граються там з формою, з чимось, ну.
Так, тут треба відмітити, що це оригінальний сценарій, тут не було ніякого першого джерела.
Ну так.
Сценарист Зак Дін.
Причому ти казав, що сценарій ну слабенький. Зак Дін – це сценарист фільму, я не бачив, але бачу назву «Чорний дрізд».
Хто? Це що таке?
Дрізд, ніби.
Я вперше чую. <laughs> І що це мені повинно сказати?
Ні, ну назва.
дванадцятий рік.
Ну дрізд, птах, птах.
Ну, та ні, я, я від самого фільму, типу, і що? Що це за фільм такий?
А, ну я просто сказав, бо я сам просто не озвучив. А далі те, що нам вже знайоме, це «Війна завтрашнього дня» на Амазон виходив е, декілька років тому, ну, військовий науково-фантастичний бойовичок.
Угу. Я пам'ятаю, з Крісом Пратом.
І з найвідомішого, з найостаннішого, він не був сценаристом, але писав історію для «Форсажу десять», якби шедевральний фільм, <laughs> з точки зору сюжету.
<laughs> Блін, про це краще не згадувати. За сім'ю.
Ну, треба згадати, це ж його, так, за сім'ю. І він буде писати сценарій, чи як мінімум історію до «Форсажу одинадцять». Тому не дивуйся, чому тут простий сюжет. Це з тих стрічок, в яких ти розумієш, що буде. Ну, в цілому весь сюжет.
Так, тут...
Але це непогано, якщо це зроблено гарно, з точки зору візуалу, от внизу.
Мені просто, мені просто хотілося, щоб якось Крутило все цікавіше в фіналі, розумієш?
Тобі романтика хотілося просто. У тебе гормони, оце романтика, щоб вони там...
<laughs> Які гармони.
Е... Ти побачив, та Аня Тейлор-Джой, Майлз Теллер, там вони там шури-мури, і ти такий, ох, бляха, хоч романтики.
Ні.
А вони фігак, і все, і падають вниз. Майлз Теллер його майже не зжирає якась оця от трав'яна істота. І Аня Тейлор-Джой там бігає, його рятує, і навпаки потім. Вогник пристрасті трохи змістився. Тому, я думаю, в тебе настрій був не той.
Та ні, ну блін, все одно якось, ну...
У мене були претензії, ну, в голові формувалися, на які дали відповіді. Димка – це гарний спосіб, ну, туман, щоб прибрати недоліки графіки.
Ну, у них не дуже вийшло.
Це, як то кажуть, мокбастер, ну, невеликий з, за бюджетом фільм, типу блокбастер, але з меншим бюджетом. І другий момент мене бентежило, але це було візуально дуже круто, коли вони зробили зонування туману різними кольорами. І я таки думаю, а ви це поясните? І вони пояснили, що там по різні хімікати, у них концентрація в кожній ділянці своїх хімікатів. І це візуально було круто, тобто візуальне наповнення, ну, внизу мені сподобалось.
Угу.
Монстри були прикольні. Сам сеттинг, тут була логіка, чому це не бачили люди, чому вісімдесят років про цю локацію не знали, бо вона приховувалась там від...
Від супутників.
Так, з точки зору логіки нам пояснили, чому ця ділянка така якась існує десь.
Дивись, в чому проблема. Перша половина, коли не було діалогів, ну вони там просто спілкувалися якимись знаками, вона була класна.
Ну.
А в другій половині, де сценарист повинен вже був себе проявити, тому що вони взаємодіяли, спілкувалися тут, <laughs> ну все посипалось, як на мене. Ну блін, у мене такі враження, вибач, реально, ну, але я так думаю. Навіть якщо подивитись на рейтинги, ну, от той же Letterboxd, фільм оцінений на два і дев'ять.
Просто мені в цілому кінематографія сподобалась. Я розумію, що цей фільм сюжетно середній, ну такий невизначний, але в усіх інших аспектах для мене він витягується постановкою. Скотт Дерріксон, той же режисер, він як не крути знімав до цього того ж там Доктора Стренджа, знімав багато хорорів і всього такого фільму.
Режисер молодець, тут питань до нього немає. Так, давай, не треба це і казати, що прям мені не сподобалось. Просто другий акт, ну, просідав в порівнянні з першим. Тому фільм вийшов таким, ну, типу, посереднім. Хоча, якби зберігся б рівень там першого акту, ну, це був би топовий фільм. Один з найкращих в цьому році, я думаю, як мінімум. Як на мене, просто акторська гра витащила. Ну і режисура в певній мірі, тому що цікаво було обіграно це все. Тому так от.
Я з тобою абсолютно погоджуюсь, що перша частина фільму була цікавіша в плані е, всі ці шлюбні ігри, так би мовити.
Угу.
От. А друга половина, ну, нормально була. Вона для мене була обґрунтована, тому і сподобалась.
А, до речі, ще один момент хотів відмітити. Блін, згадав. Коротше, коли він вже до неї по цьому канату перейшов, це ж вони сиділи, вечеряли, і вони, коротше, обговорювали найбільш дальній постріл зі снайперської гвинтівки.
Угу.
І там вони згадали постріл в три тисячі вісімсот метрів.
Угу.
Це ж постріл українського снайпера В'ячеслава Ковальського.
двадцять другий чи двадцять третій рік, так.
Так, я оце хотів відзначити. Це нещодавно е, теж згадувалося в серіалі День Шакала, але там вони переплутали цифри. Там щось менше начебто було. Що ще хотів би відмітити? Ну, напевно, коли він по канату до неї спустився, блін, це, ну, цікаво було спостерігати.
Квітами?
Ну, з квітами, потім, коли вона його там е, в душ відправила, потім там речі забрала.
А, та.
Це було круто, да. А далі вже, ну, почався двіж в ущелині. Ну, добре, все тоді. На цьому завершуємо. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк.
Обов'язково пишіть коментар, підтримуйте Сили оборони.
Так, в описі посилання на фонди, заходьте підтримати Сили оборони і до зустрічі в наступних відео. До побачення.
До побачення.